Допоможе уникнути непорозумінь, юрист розповів, як правильно проходити ВЛК. Він стверджує, що якщо ви не згодні з результатами повторного огляду, у вас є право оскаржити їх у встановленому законом порядку. Основна мета повторного медогляду військовозобов'язаних полягає у тому, щоб перевірити, чи дійсно стан здоров'я людини відповідає встановленій групі інвалідності. Це пов'язано з тим, що після 24 лютого 2022 року значно зросла кількість звернень щодо встановлення інвалідності, і виникла необхідність перевірити об'єктивність цих рішень, розповів юрист Дмитро Франчук, пише Росбізнес-консалтинг Україна. За його словами, повторні огляди передбачають індивідуальний підхід до кожного випадку, враховуючи особливості здоров'я пацієнтів. Це дозволяє забезпечити максимально точну оцінку стану здоров'я та відповідність встановленої групи інвалідності. Він стверджує, що якщо ви не згодні з результатами повторного огляду, у вас є право оскаржити їх у встановленому законом порядку. Як повторно пройти ВЛК? Франчук розповів, що у випадку, коли особа підпадає під категорію осіб, яким необхідно пройти повторну ВЛК, необхідно пам'ятати важливі етапи медкомісії. Зверніться до свого ТЦК та СП. Дізнайтеся точну дату і час проходження огляду. Це допоможе вам підготуватися і уникнути непорозумінь. Підготуйте всі медичні документи, які у вас є, це можуть бути довідки, виписки з медичних карток та інші важливі документи, що підтверджують ваш стан здоров'я. Прийдіть на огляд у призначений час. Переконайтеся, що у вас є всі необхідні документи та готовність до медичного обстеження. Якщо ви не згодні з результатами огляду, зверніться за консультацією до юриста. Ви маєте право оскаржити рішення у встановленому законом порядку, радить юрист. Мобілізація в Україні, чим важлива ВВК? Повторну військово-лікарську комісію, ВЛК, необхідно пройти і тим, хто отримав інвалідність вперше, і тим, хто мав її раніше. Про це розповів юрист Дмитро Франчук. За його словами, також нововведення стосуються тих громадян, чиє здоров'я погіршилося вже після початку повномасштабної війни в Україні. Правник уточнив, що зазвичай на проходження повторної ВЛК надається певний строк, про який повідомляється індивідуально. Однак варто уточнювати цей термін у своєму територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.